Здравствуйте.
Ти звідки така?
З України.
Ой, то є файно, боже, я теж з України. Іван, невесту шукаю, тим більше таку губату мені треба. А що?
Я не, я не губа, <laughs> я не губа.
Та, та губа, губа там мені треба для любові добра така губа, та кажуть.
Ні, я не губата.
То що ти не губа? Ти хочеш сказати, що ти собі губи не колола?
Не колола.
Та що ти брешеш, диви в очі, брешеш, навіть не, не кривиться. На ікону змолися.
Та не колола, я що, в людей не можуть бути пухкі губи чи що, ну йо-моє.
Ну, губи можуть бути пухі, але вареників не буває в природі.
У мене не вареники.
А щоки колола?
Ніякі не колола щоки, ви що, прикалуєтесь?
Та брешеш, ну все, ну не, не, не бреши, біжи, Отче наш прочитай. Не можна б- брехати тако в очі.
Ви що, прикалуєтесь, чи що в мене від природи такі щоки?
Да?
Ну, звісно.
Ну добре, щоката. А це, а, а, а.